Вітаю кожного і кожну, хто починає свій а, вечір разом з Першим міським та найсмачнішим шоу кожної середи о дев'ятнадцятій тридцять. Традиційно, друзі, ми знаходимося на кухні суші-бару «Суші Уші». І також традиційно я хочу представити вам свого колегу, це шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні а, разом з нами на нашій кухні буде готувати наша чарівна гостя, це Діана Олійник, майстриня перманентного макіяжу та викладач. Привіт!
Всім привіт!
Привіт. А, Діана, як настрій?
Ой, настрій чудовий. Дякую за запрошення. Я вже дуже-дуже чекаю, коли ми почнемо.
<laughs> А як справи загалом?
А, все добре.
Все добре. А, Богдане, а, давай кажи, що ми будемо готувати сьогодні.
Друзі, сьогодні,
Бо Діана вже каже, що вона з нетерпінням чекає цього, цього...
Я вже хочу їсти.
А, тобто ти чекаєш тільки кінця програми. <laughs>
Це найсмачніше.
сьогодні що ми будемо готувати, друзі? Тартар з тунця. Нещодавно ми проводили гастровечір, і мені було багато повідомлень, і людям сподобалось. І я хочу поділитись, по-перше, з тобою, і ми разом приготуємо і покажемо рецептуру і все, як ми робили з тобою на гастро.
Так, чудово. Тим паче, ти не була на гастро, але от зараз ми тебе зануримо в цю атмосферу.
Супер. Супер. Клас.
А, друзі, це найсмачніше шоу, це тартар, і ми починаємо. Богдане, ну що ж, я знаю, як готується тартар, тому що декілька наших гастровечорів були присвячені саме цій страві, тому що, як ти сказав, дійсно людям це дуже подобається і завжди, завжди гарні відгуки навіть під час наших гастровечорів.
Ну, це вже наша програма стала, так.
І колись ми навіть там в одному із перших випусків ми вже готували якийсь тартар з лососем.
Да. З лосо, з лососем.
Так, сьогодні тунець, але давай нагадаємо, з чого починається приготування.
Інгредієнтів, друзі, мінімум. У нас тунець, огірок та авокадо. Ну і, звичайно, соуса, які я вже покажу по ходу того, як будемо готувати. Зараз з чого ми будемо починати? Я відрізаю шматочок тунця, і твоя задача буде його нарізати мілким кубиком.
Угу.
Як ти зможеш, так і буде. Чикс. Будь ласочка.
Угу, супер.
Я в цей час буду нарізати наші овочі до цього. Сань, а
А я в цей час буду е, знайомити наших глядачів е, з нашою гостею.
Спілкуватись.
Діана, майстер перма- перманентного, я нарешті це виговорив.
Ага. Так, так.
Друзі, це залишилось за кадром, <laughs> але довго я не міг це.
Проб було дуже багато.
А, так, а, макіяжу. А, що це таке? Що таке перманентний макіяж?
Взагалі процедура перманентного макіяжу – це, ну, наприклад, так, я майстер перманентного макіяжу з саме зони брів, і тобто людина до мене приходить, робить цю процедуру і потім насолоджується від того, що в неї брови півтора-два роки. Тобто вона їх взагалі не фарбує.
Угу. Тобто, ось ці е, дівчата з гарними бровами, це всі вони вийшли від тебе, ми можемо, можемо це сказати.
Ну так, так, звісно, сто, ну, сто відсотків від мене. <laughs>
Як ти прийшла е, до цієї справи? Чим тебе вона зацікавила?
А,
Як давно ти в ній?
я вже чотири роки. Не можу сказати, що це там прям дуже багато, але все одно, типу, мені двадцять два роки, чотири роки це все-таки а, щось то значить. А, я почала працювати з п'ятнадцяти років, але моя перша робота це а, була сфера обслуговування, а саме робота в готелі «Аврора» в нас тут в місті. А, ось, і насправді, коли ти працюєш <laughs> в общепіті, <laughs> то, ну, це, це дуже реально, дуже важко. А, особливо, коли там в тебе ще навчання, а, там червоний диплом, тобі оце все треба готувати. А, було дуже важко, там ненормований графік, е, свої якісь, ем, трабли на роботі, а, сон взагалі вийшов з чату. І коли вже там пройшло десь півтора-два роки, а, мені десь вісімнадцять років, я розумію, що хочеться рухатись вже далі, але я не розумію, ким я взагалі хочу бути. Тобто я, е, навчалась на ресторанну справу і взагалі бачила себе в саме цій діяльності, в цій сфері. А, і потім я щось таке думаю, ну, тобто в, в б'юти сфері я себе взагалі не бачила.
Угу.
І колись я пам'ятаю такий момент, що в мене, м, ну, дуже важкий період в житті був, я просто йшла на роботу, а, і я не те, що не хотіла, я просто ридала, а, перед зміною, що я просто не хочу виходити, але гроші...
Але не хотіла йти туди.
Як ти, як ти кожного ранку?
Але, ну, типу, я вже не знала, що таке не мати там свої власні кошти, і тому, ну, це треба було робити, щоб в тебе були гроші. І е, я паралельно там ходила на тренування, ну таке. І я йду на тренування до подруги, е, і мені потрапляється така, виходить мені таргетована реклама з брів. І я така, ну, а чому ні? Ну, типу, спробувати, записатися, о, ну, why not? А, хоча собі, якщо ви бачили, які я собі робила брови тоді, то ви до мене не прийшли.
Ви б до мене не прийшли.
Так, тобто я не та людина, яка буде там казати, що я там про це мріяла все життя, я бачила себе там а, з дитинства бровістом а, і так далі.
Все життя.
Взагалі ні. Тобто я себе взагалі, ким тільки я себе бачу, але тільки так, не з б'юті-сфери.
Але тільки не з б'юті сфери.
А, ось, і я взагалі така людина, яка дуже довго приймає якісь рішення, і це сталося настільки імпульсивно, тобто я просто отак відкриваю, пишу там брови Кривий Ріг, навчання, і отак записуюсь просто до першої людини, яка мені випала в пошуку.
І все, я е, в перший день навчання, не знаючи ще, зайде це мені, не зайде, я настільки хотіла звільнитися, що просто все, дівчата, я ухожу, і я в перший день навчання звільнилася з роботи.
Угу.
Ось.
Так, чудово. А, на секундочку прервемось. Богдане, тунець
Це, це все додаємо.
дуже гарно, мені здається, так, вийшло.
Ну, нам підходить.
Нам підходить. Все, це чудово.
Це все додавай до, до, нашої, до нашого посуду і будемо заправляти потрошки і продовжимо діалог.
Так. А,
Так, сюди, так.
Так, так, так.
Угу.
дивись, ну, дуже класна історія, ну, дійсно, тому що там ходила на неулюблену роботу, десь йшла на тренування, просто бачила рекламу, записалась.
Так, так.
А, це чудово, чотири роки ти цим займаєшся, але як ти прийшла до того, що ти ще й стала виклад-, викладачем цього? Чому ти вирішила навчати інших а, тому, о, чим займаєшся ти?
А, насправді, типу, в мене вже дуже багато студентів не тільки в місті, а, по Україні, але й по всьому світу. І, а, напевно, перше навчання, а, яке я провела, воно було десь після дев'яти місяців роботи в сфері. Тобто а, а, з'явився попит.
Як ця ідея з'явилася?
А, є попит, і я завжди навіть своїм учням кажу, якщо є...
Ну, попит був саме на те, що вони хотіли в тебе навчатися.
Так, так, так. І насправді, от знову ж таки, я така людина, що я дуже-дуже сильно переживаю за все, там, або якісь екзамени, ще там щось, я прям дуже нервую. А от коли я взяла першу людину на навчання, то в мене було таке відчуття, наче я це роблю все своє життя. І в мене не було ніякої невпевненості. Тобто, наче це не перша людина, а вже, я не знаю, десята, двадцята. І після того, як я випустила одного студента, в мене просто настільки пішли навчання. От люди хотіли саме піти до мене, бо я така людина. Я тоді ще тільки коли починала, а, тоді ще було не дуже актуально висвітлювати себе в Інстаграмі. Просто там ти пишеш вільні віконця і все. А ніхто не висвітлював ніяке особисте життя і так далі. І я одна з перших, хто почав це робити, там показувати, ой, там дівчата, йду на тренування, ой, там е, тут таке, тут таке, ну, коротше.
І це в двадцять два роки.
Це вісімнадцять років.
Е, це в вісімнадцять років.
Це зараз двадцять два.
Так, це зараз мені двадцять два. А, ось, і насправді, е, е, коли я випустила першу дівчинку, в мене просто так на півроку записи забиті на навчання. А, і ось так якось е, воно,
Як вдається поєднувати? Ну, я ж так розумію, ти і далі продовжуєш це, ну, прикрашати брови дівчат, але ж і паралельно викладати.
звісно. Угу.
Як вдається поєднувати, якщо ти кажеш, що записи там вже на півроку вперед?
А, дуже важко, насправді, ну, типу, про відпустку я вже взагалі мовчу, але, звісно, якщо вже хочеться, ну, ти прям розумієш, розумієш, що ти не можеш, ти там робиш собі відпустку. А в плані записів, типу, так, я і працюю з клієнтами. По-перше, да, як собі взагалі уявляють там роботу б'юті-майстра. Ти там майстер, фартушки, там працюєш, робиш брівки, всі діла оці. <laughs> І все, окей. Насправді моя робота заключається не тільки в тому, що я там працюю з клієнтами та ще викладаю, а в тому, що я виступаю на виставках, В тому, що я онлайн працюю, онлайн-консультації проводжу, також співпрацюю з брендами, тобто роблю там рілси на замовлення, ось таке.
Ну, тобто в цій справі, я розумію, ти повністю не занурилась.
Так, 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 так. Тобто мені насправді дуже подобається, що тут прям одна сфера і такий широкий е, діапазон, спектр, так, який ти можеш е, осилити.
Спектр, так?
А, ось.
А працювала з якимись, можливо, зірками?
З зірками, ну, до речі, ні, не працювала.
Поки що не було, так?
Ну, типу, в мене...
Ну от зараз, дивись, зараз в тебе буде можливість, от е, зірка а, до тебе запишеться. Дивись, до речі, е, от ми, зга- ну, ми згадали про зірку, так?
Ага.
Якої, ну, можливо, там щось треба під, підправити а, брівки свої. А, чоловіки, бо ми сказали, що дуже багато дівчат там е, до тебе приходять.
Угу.
Чи приходять до тебе чоловіки?
А, приходять, але дуже-дуже рідко. Взагалі, ну, типу, напевно, відсотків сімдесят, я не знаю, як би це сумно не <laughs> звучало, але тільки для того, щоб познайомитись. Ну, це факт. О, ось.
А що це сумно?
<laughs> Ну, не знаю, просто коли ти, ну, типу, професіонал своєї справи, ти хочеш, звісно, і професійно ставитись до своєї роботи, а не там знайомитись в плані, фліртувати і там ще щось.
Ні, ну а як а, дівчині, ну хіба тобі це неприємно, що от
А, ну, мені просто це не цікаво. Ну, це не те місце, де я б хотіла познайомитись.
не цікаво? Тому що в мене вдома троє дітей, чоловік, бабуся, і всіх, і всіх треба, і всіх треба годувати.
<laughs> І десять котів.
А, чудово, а давай глянемо ще раз. Ну, от мені просто цікаво. От якщо прийде... Ні, Богдане, ну, ну дійсно, от що б, що б а, можливо, можна змінити з бровами мого колеги, а, щоб, може, він виглядав ще більш епатажніше. Він виглядав...
Ну, дивись, я б...
Зберіть їх просто, да.
Я б трошки підкоригувала форму в плані, просто вирівняла б її і зробила би прорідження. Що таке прорідження? Це корекція е, всередині брови. Тобто, коли в нас порушений світотіньовий баланс брови, тобто перехід від е, світлого до темного. Тобто тут в нас таке затемнення, і ми могли б його трошечки прорідити.
Друзі, так що я
Ну і, ну і пофарбувати в рижий, так?
піду в барбершоп, потім на брові, і все нормально буде.
Ну, можна.
І прийду для вас, як блондином голубоглазим.
Е, так. А що, а що можна підправити з бровами кращого ведучого е, першого міського телеканалу? Тому що надходять листи. А люди пишуть в соцмережах е, із, за- із одним запитанням. Е, як в людини можуть бути такі гарні брови?
Ні, ну, якщо вже так пишуть, то, напевно, значить нічого.
Ми, я відповідаю, я відповідаю, я відповідаю, що це через те, що вона з Херсону. <laughs> А що можна тут підправити?
Ну, взагалі, якщо чесно, то я б також трошечки прорідила б ці брови, підняла, <laughs> підняла б хвости, корекцію, а за бажанням можна зробити якесь натуральне фарбування.
Я б теж прорядив би пару разів.
Хвости, бачиш, в мене, в мене є хвости, в тебе немає.
Ні, я б тобі в рожевий пофарбував би.
Ні, ну в рожевий також можна.
І кепку рожеву.
І бороду ще можна.
І...
І бороду можна на брови пере, пере, наростити.
Ну а що, був би епатажний дуже.
Дуже.
Всі б запам'ятали.
А. Так, давай на секундочку перервемось. Богдане, що ти там вже замішав? Давай пере... перелічимо взагалі процес, тому що ми
Дивіться, друзі, які інгредієнти ще раз. Тунець, тунець, філе тунця.
відволіклись трішечки від страви.
Його досить просто придбати майже в будь-якому магазині, великих там. А, далі огірок, далі авокадо, все це заправляємо. Солодкі чилі також продається а, майже повсюду.
В будь-якому магазині.
Так. І соус унагі, або можна використовувати бальзамік звичайний також. Це все ми змішуємо, все за, за вашим смаком. Можете додати більше перцю. Якщо ви хочете пікантніше зробити, можна додати перець чилі. Я цього сьогодні робити не буду. Я замішав все. Зараз ми будемо робити видачу. Видача також буде досить проста, як ми робили це на гастровечорах. Це буде сама основа та наші хлібці, які я також піджарив вже, підсмажив.
Чудово. Друзі, зараз на декілька хвилиночок ми перервемось, тому що в традиціях нашого шоу для вас підготували історію про тартар. Зараз ми дивимось і повертаємось, і продовжимо готувати. Як з'явився тартар? Історія появи страви дещо неоднозначна і викликає суперечки серед істориків та кулінарів. Існують думки, що тартар із сирого м'яса з'явився майже одночасно з оригінальним соусом тартар. І все ж майстри пателень та виделок схиляються до однієї версії. Король Людовік був приголомшений перемогами та військовою підготовкою татар і вважав, що їхня сила полягала в тому, що вони їдять сире рубане м'ясо. Власне, так і виник стік а-ля тартар – м'ясна страва по-татарськи із сирої яловичини із яйцем і спеціями. До речі, жовток у тартарі зовсім не прикраса і не підсилювач смаку. Він відіграє зовсім іншу, майже функціональну роль. Яйце добре щіпляє м'ясо і не дає страві розвалитися. І так, друзі, ми повернулися і продовжуємо. Скоро готуємось до видачі. Діана, готуєш чи ти взагалі?
Взагалі, я вмію готувати, я готую, але зараз просто не маю на це часу, тому мені <laughs> як да, чотири роки.
Вже чотири роки, так?
Ну, насправді, типу, мені реально легше щось замовити, а, доставку якусь на роботу, ніж після роботи собі готувати. Хоча, ну, типу, ще я там...
Але інколи приходить якесь натхнення, там, і ти там приїхала додому за таким кошиком.
Так, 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 звісно. Звісно, але моє натхнення закінчується на якусь запечену картоплю, сало, там ще щось. Ну, тобто, таке
Ну, порядок, нормально.
Угу.
ось.
А яка твоя улюблена страва? Давай, навіть серед тих, яких ти замовляєш.
А взагалі, е, я дуже люблю боули, тобто там, де просто рис, е, курка, а, там якась кукурудза, е, листя салату і чері з сиром. Все. Це я, ну, майже кожного дня їм. А, і також люблю роли, ну, звісно.
Ну, тому ми тебе і запросили а, до суші-бару Суші-Уші.
<laughs> Це база. Це база. Ага.
А, і після, після зйомок можна буде скуштувати ролю.
Я... Чомусь мені здається, що після цього випуску до тебе в салон будуть Суші залітають з боглами від наших телеглядачів. <laughs>
А, а яка твоя коронна? От ти сказала так, хватає натхнення на там картопельку з салом.
Угу.
Ну це взагалі, це ну, картопелька з салом, що може для мене особисто, що може бути смачніше?
Це база.
Ні, що може бути смачніше? А ще якийсь солоний е, огірочок.
Ну, так.
Але яка твоя от коронна страва, яку ти е, готуєш? Або готувала колись?
А, ну, е, так, типу, е, я не скажу, що там я за останні півроку її готувала, але е, це, напевно, паста у вершковому соусі з креветками. Ось.
Ну, паста це завжди смачно.
М- Минулий випуск ми готували з Сані, до речі.
Е, пасту, до речі, так ми готували.
Вершковою з креветками.
Так. <laughs> А, і так, Богдане, що, давай перейдемо до видачі, напевно, так, яку зробить Діана.
Давайте будемо робити.
О, це цікаво.
Так, слухай, ну я викладу сам тартар, а далі ти там уже сама
А, з...
Окей, добре.
все це зробиш. Значить, що ми будемо?
а готувала ти колись тартар?
Тартар ні, я взагалі його куштувала лише один раз. Це був тартар з лососем в якомусь закладі. А, ось, тому <laughs> не знаю, я вдома, напевно, не приготувала б. Ну, в плані того,
Ну, спробуєш після цього зробити вдома? Ну, якщо буде час.
ну, можливо, так, якщо час знайду, то так. <laughs>
А, так, ти, ти куштувала тільки тартар з лососем, так?
Так, так, так.
А сьогодні ти перше ще спробуєш з тунцем.
Тому буде, да, е, цікаво перевірити на смак, що ж краще все-таки.
Я куштував всі, я пробував всі тартари, які готує Богдан. Я для себе зробив топ. Це перший з лососем, це мій найулюбленіший, другий це тунець. І, ну, третій, але, можливо, знаєш, не третій, а там двадцять третій, це <laughs> з яловичини, тому що, ну, чомусь він мені, хоча він, він є традиційним, але він чомусь мені не дуже а, зайшов.
В тебе, напевно, просто сприйняття м'яса і сирого, ну, це типу табу.
Так, якщо сире, сире м'ясо, так.
До тебе це все дійде з часом. Ну, реально.
Так, і салат з, карамелізи... з карамелізованою грушею також, він колись до мене прийде.
Так, саме так.
А, давай, що далі?
Так, ну дивися.
Що робить Діана?
Викладку я зробив. Є такі інгредієнти. Ось черіки я нарізав, так, слайсами, та зелену цибулю.
Угу.
Якось, як ти бачиш, це можеш розкидати зверху на тартар або поряд.
Угу.
Мікс салату, Сань, подай, також ми його додамо.
Я б, напевно, зверху. Так.
Так, давай цей ніж можна вже прибрати, я думаю, він нам вже не потрібен. А ми зробимо ось так.
У нас все буде кольорово. Так.
Ну, до речі, от я що примітив, що, знаєш, там більше, більше сорока випусків ми робимо а, нашу програму, і навіть якісь там дуже прості страви, які ми готували, ті ж самі брускетто, але от завжди чомусь дуже яскраві в нас виходять страви. Не завжди смачні.
Листя також.
Не, не, не завжди, Богдане, смачні, але завжди яскраві, знаєш, і це не може не радити.
Також можеш просто або збоку.
Ну, не смачне було тільки салат з карамелізованою грушею, особисто для мене, а, і а, салат з мідіями.
Ну, це вже твої, як це правильно сказати?
Забаганки.
Так, тому
Давай, давай, давай назвемо їх так.
тартар з пельменями будемо робити наступного разу. Все це є.
Традиційний криворіжський тартар.
Так, нам всього достатньо, так.
Так, і далі.
Трішки пармезанчику.
Я, до речі, ніколи не бачила, щоб пармезаном натирали зверху. Ну, типу, в плані.
Е, Саме на тартарах чи взагалі?
Так, на тартарах. Ні, ну взагалі-то я бачу.
Ой. І ну, е, ми ж не знаємо.
Я ще не зовсім з села <laughs> якогось.
Чому я з села, в нас е, пармезан завжди був.
Тому, друзі, в цілому якось так.
А, ми не з такої сім'ї.
Якось так ми це все зробили. Тому зараз що ми будемо?
Зараз на вашому екрані з'являться всі інгредієнти для приготування тартару з тунцем. А ви їх швиденько записуєте, і ми повертаємось і е, зробимо найулюбленішу частину нашого шоу. Для приготування тартару з тунця вам знадобляться наступні інгредієнти. Тунець сто грамів, унагі двадцять грамів, солодкий чилі соус двадцять грамів, зелень десять грамів, мікс салату десять грамів, пармезан десять грамів, грінки тридцять грамів, авокадо п'ятдесят грамів, огірок свіжий тридцять грамів. Смачного! Ну що, друзі, повернулися і переходимо до найулюбленішого.
Найсмачніше.
Ось прибори від Богдана Соляника. Ну що ж, Діана, а, я пропоную... Так, можна вже зняти, до речі, Богдан чомусь е, не нагадав про це.
Окей.
А, давай, вперше ти куштуєш тартар з тунцем.
Так, добре. Я тоді.
Так, загадай бажання.
Настільки тартар-тартар, щоб ви розуміли.
Просто наскільки ми е, переживаємо за страви, які готує Богдан, і за людей, які приходять їх куштувати, що краще загадайте бажання, щоб залишитись цілими.
Так, окей.
<laughs>
Мм.
Ну, для тих, хто
Mm.
Мм.
полюбляє рибу, це насправді дуже...
Це реально дуже смачно.
Сань, це не наіграно, друзі, це насправді. <laughs>
Блін, ну реально, да? М?
Так, ну, зараз, друзі, оціночка буде від людини, яка вже з'їла не один тартар. Від Богдана Соляника.
Від профексперта.
Ні, ну, звичайно, трішки там солі, перчику, ну це вже за смаком. В цілому,
А я ще з'їм.
в цілому саме такі тартари ми готували і готуємо на наших гастровечорах. І сьогодні ми ділимося нашим рецептом. Правильно ж?
Ммм.
М.
Це дійсно смачно. Друзі, от мене, ви мене часто запитуєте, чому я з ним спілкуюсь. Готую як Бог. Найсмачніший випуск найсмачнішого шоу. Колега, <laughs> я вам дякую. Друзі, і також дякую і вам, хто приєднався до сьогоднішнього випуску нашого найсмачнішого шоу. Я ще раз нагадаю, що це перший міський, міський телеканал, це кухня суші-бару «Суші Уші» і це шеф-кухар Богдан Соляник.
Ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні з нами разом, я сподіваюся, чудово провела час і приготувала смачну страву Діана Олійник, наша чарівна гостя.
Так, дякую за запрошення. Все було дуже-дуже класно і смачно.
Чудово.
Дякуємо тобі.
Ну що ж, друзі, і вам всім бажаємо смачного, па-па. Вітаю кожного і кожну, хто починає свій вечір середи разом з нашим... Вітаю кожного і кожну, хто починає свій вечір середи. Це Діана Олійник, майстриня перманентного. І сьогодні з нами разом на нашій кухні буде готувати наша чарівна гостя. Це дуже часто на нашій... На...